На Прикарпатті створюють реєстри безкоштовних адвокатів. Обл'юст уже затвердив сорок сім таких правозахисників. Соціальний юрист допомагатиме громадянам, захист яких є обов'язковим. Оплачує послуги безоплатних адвокатів державна казна. Діятиме юридична новація з першого січня наступного року. Реєстри соціальних адвокатів будуть у відкритому доступі. Перелік правозахисників розмістять на офіційному вебсайті обласного управління юстиції. Там зазначені прізвище та ім'я адвоката, його робоча адреса та номери контактних телефонів. Безоплатною правовою допомогою зможуть скористатися затримані та арештовані, підозрювані у вчиненні злочину або тимчасово взяті під варту.
Коли людину затримують з першого січня, протягом години-двох Центр безоплатної правової допомоги, який буде функціонувати з першого січня, шукає в будь-якому місті області, наприклад, це Косів, чи Верховина, чи Долина, чи навіть віддалене село, шукає адвокат, який знаходиться на території цього району. Він терміново повинен виїхати до цього громадянина, де він затриманий, надати йому правову допомогу і вже як адвокат буде працювати по наданню правової допомоги цьому громадянину.